Доброго ранку, мої любі дітки. Прокинулися? Як вам спалося? Добре, я дуже рада. Мої помічники, рудий гладкий кіт Кеся, енергійний і веселий кіт Яша, красива й розумна кицька Сіма, а також наш чудовий музикант песик Буля. Почнемо ранкову гімнастику. Отже, наша перша вправа називається «Ось яким я виросту». А як її виконати, нам покаже Кеся. Дивіться, діти, Кеся став рівненько, ніжки разом, ручки вниз, плічка розгорнуті, ну просто чудо, а не котик. Так, дивіться, дітки, і повторюйте. Кеся стає навшпиньки, лапки тягне вгору, немов хоче показати, яким він хоче вирости великим. І повертається у вихідне положення, трясе долоньками. А тепер повтори ще разок, будь ласка. Один, два, три, чотири. Ручки вниз, потряс долоньками. Молодець. Зрозуміло, дітки, як гратися в гру «Ось яким я виросту». Тоді почнемо всі разом. Музику! Досить. Закінчили потягуватися. Молодці, діточки. І ти, Кеся, молодець. Що таке, Яшо? Ти хочеш показати дітям нову вправу? Дуже цікаво. Ми з задоволенням подивимось, а потім і виконуємо цю нову вправу разом з тобою. До речі, як вона називається? Яша пропонує погратися веселого кота Яшу. Ой, я трохи сплутала. Гра називається «Кіт ловить метеликів». Тоді показуй.
Спочатку всі повинні стати у вихідне положення, яке називається кіт у повний зріст. На один, два трішки присісти й нахилитися ліворуч. Три-чотири випрямитися праворуч, при цьому ляснути над головою в долоньки так, що ніби ловите метелика. Цей рух називається кіт потягнувся. Потім такий самий рух, але в інший бік. Кіт у повний зріст, кіт промазав. Так-так, я хотіла сказати, потягнувся. А тепер усі разом. Перший метелик ліворуч. Маестро, прошу. Досить. Закінчили вправу. Дякую, Яшо, за дуже цікаву гру. Усі ви, діточки, ловили метеликів не насправді. А Яшу я ще раніше попередила, що кривдити метеликів не можна. Ну, діточки, нашу ранкову зарядку й закінчено. А тепер біжіть умиватися і розтиратися пухнастими рушничками. А ви чого чекаєте? Кажіть діткам до побачення і на річку. От і все, дітки.